Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. Це канал SUBLIMNATA, і тут я розповідаю про психологію. У мене нещодавно було відео, називається «Кому ніколи не знадобиться психотерапія». І там я розповідала про важливість оточення, яке, знаєте, запалює у вас регулярно такий вогник. І виникло там у деяких людей питання, а як же, там, знаєте, якась така гостра травма, так, може в людини статися, то в цьому випадку ж, ну, ніхто не застрахований від того, що може статися, і може потребувати психолога. Ну, ми зараз кажемо про, я там мала на увазі більш про такі, знаєте, якісь глибинні такі процеси не в моменті. І навіть якщо в моменті вам там якимось ситуативно в кризовий стан такий гострий психолог допоміг, то все одно те, як ви будете повертатися до такого нормального стану, воно ж визначається, яке у вас оточення, вас, вашими щоденними ритуалами. Це так само, як піти полікувати зуби і не чистити зуби. Так? Тобто, ну, результат, ви розумієте, буде не дуже. Так само, як там піти до косметолога, зробити процедуру там раз в місяць і ніколи не вмиватися в інший час. Тобто кожне таке втручання спеціаліста, воно також передбачає, що ви будете регулярно і самі якісь зусилля якісь докладати. Так? І такою от щоденною гігієною, можна сказати, і є ваше щоденне оточення, яке запалює у вас вогник. Тобто в цій метафорі це воно дозволяє, знаєте, вам чистесенько вашу шкіру <laughs> очищає, доглядає. Так? Тобто, і це покращує вже якісь такі більш глобальні процедури, які не можна там самостійно доглядом зробити. Що в цій метафорі це означає? Це от такі якісь глобальні процеси, це коли ви там дійсно психотерапія, наприклад, так? Коли ви щоденно цей вогник запалюєте, то у вас, ну, просто постійно гармонія є той стан, який вам необхідно. Вам не потрібно якісь там травми лікувати. І, ну, пробіжав якийсь там тараканчик, ну, пробіжав так пробіжав, розумієте? Тобто гнатися за тим, щоб е, ідеально якось, знаєте, прям все було. Є шрамчик, так, знаєте, є шрам. І, ну, це не означає, що це трагедія, так? З ним можна працювати, так. Ну, я до чого це веду, що якісь наші психічні травми, це не означає, що їх треба якось зцілювати, отак, от, знаєте, маніакально. Ну, так, можна ці таракани, як то кажуть, прибрати, поприскали там чи якось інакше. І гнатися за тим, щоб Викорінити всі там якісь свої психічні травми, ну це, знаєте, це я вибачаюся, як е, їсти не із стану задоволення, насолоди конкретною їжею, там, сервіруванням, оточенням, атмосферою під час їжі, а їсти заради того, щоб там, вибачте, красиво піти в туалет. Та? Тобто виключно для того, не для того, щоб отримати якесь задоволення від їжі, а просто для красивої е, такої картинки. От. Тому оточення грає величезну роль. І бажаю вам всім знайти тих, хто буде <laughs> постійно запалювати ваш вогник. Ну і ви їм також запалюйте. Підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео, приходьте на особисті консультації, якщо вам хотілося б краще себе зрозуміти. І до зустрічі в нових відео.